Спейстун Малятко. Канал молоді і майбутнього. Спейстун Малятко. Канал молоді і майбутнього. Спейстун Малятко. Канал молоді і майбутнього. Ми повернулись.
Okay, guys, we're ready to go. Three, two, one.
Дивіться на телеканалі Малятко. Щодня у будні о шістнадцятій нуль нуль Рубі. О шістнадцятій п'ятнадцять Веселі звірята. О шістнадцятій двадцять п'ять Лисенятко Пабло. О шістнадцятій сорок Зоосвіт. О сімнадцятій нуль нуль Шанмао та Квіточка Джиммі. А о сімнадцятій двадцять наступна серія Шанмао та Квіточка Джиммі. О сімнадцятій сорок Кароліна та її друзі. О вісімнадцятій рівно пригоди неперевершеної дівчинки Аліси в країні чудес. А о вісімнадцятій тридцять легенда про Зорро. Рівно о дев'ятнадцятій магічне око. О дев'ятнадцятій тридцять галактичні гонщики. Дивіться на телеканалі Малятко.
Okay, guys, we're ready to go. Three, two, one.
Дивіться на телеканалі Малятко. Щодня у будні о двадцятій нуль нуль Атака вірусів. О двадцятій двадцять Рубі. О двадцятій тридцять п'ять Веселі звірята. О двадцятій сорок п'ять Лисенятко Пабло.
О двадцять першій рівно Зоосвіт. О двадцять першій двадцять Шанмао та Квіточка Джиммі. О двадцять першій сорок Кароліна та її друзі. О двадцять другій рівно Єнотик Раскаль. А о двадцять другій тридцять Супергерої. Рівно о двадцять третій Сандокан Малайський тигр. О двадцять третій сорок п'ять Сестрички Кротики. Дивіться на телеканалі Малятко.
Дивіться на телеканалі Малятко. О дванадцятій нуль нуль Корівка Коні. О дванадцятій п'ятнадцять Веселі звірята. О дванадцятій двадцять п'ять Лисенятко Пабло. О дванадцятій сорок Шовкопряд Катакун. О тринадцятій нуль нуль Цуценя в моїй кишені. О тринадцятій двадцять Нік та Перрі. О тринадцятій сорок Монстри і пірати. Рівно о чотирнадцятій Сандокан. О чотирнадцятій тридцять Марко. Рівно о п'ятнадцятій Книга джунглів. О п'ятнадцятій тридцять Бібі і Тіна. Дивіться на телеканалі Малятко. Дивіться далі на нашому телеканалі. Рівно о двадцять третій Книга джунглів. Шедевр Редьярда Кіплінга про життя хлопчика, якого всиновила вовча зграя, про вічні закони дикої природи. Книга джунглів. Дивіться далі на нашому телеканалі.
Дивіться далі на нашому телеканалі. О п'ятнадцятій двадцять ще одна серія мультфільму «Шанмао та квіточка Джиммі» про веселих, щасливих та допитливих мешканців чарівного лісу. Шанмао та квіточка Джиммі. Дивіться далі на нашому телеканалі. Дивіться далі на нашому телеканалі. О тринадцятій двадцять Нік та Перрі. Комічна історія про собак інопланетян. Нік та Перрі. Дивіться далі на нашому телеканалі. Дивіться далі на нашому телеканалі. О двадцять третій тридцять Бібі Блоксберг про пригоди дівчинки-чарівниці. Бібі Блоксберг. Дивіться далі на нашому телеканалі. Рівно о п'ятнадцятій. Фліпер та Лопака. О п'ятнадцятій тридцять Бібі Блоксберг. Дивіться на телеканалі Малятко.
Дев'ятнадцятого грудня святий Миколай з самого ранку чемним діткам приносить подарунки. Дев'ятнадцятого грудня святого Миколая не проспи, не прогав святого Миколая.
Дивіться на телеканалі Малятко. О восьмій нуль нуль Луї малює світ. О восьмій п'ятнадцять Пінгвін Джаспер. О восьмій двадцять п'ять Біллі і Баді. О восьмій сорок Тро-Тро. О дев'ятій нуль нуль Зоопаркова вулиця шістдесят чотири. О дев'ятій двадцять
Якарі.
О дев'ятій сорок Друзі ангели. Рівно о десятій Слоник Бенджамін. О десятій тридцять Книга джунглів. Рівно об одинадцятій
Седрік.
Об одинадцятій п'ятнадцять Нік та Перрі. Об одинадцятій тридцять
Поліанна.
Дивіться на телеканалі Малятко. Дивіться далі на нашому телеканалі. О двадцятій двадцять п'ять Біллі і Баді. Мультфільм про дружбу хлопчика та собаки. Біллі і Баді. Дивіться далі на нашому телеканалі. Дивіться далі на нашому телеканалі. О двадцять третій п'ятнадцять
Поліанна. Чуттєва розповідь про дівчинку-сироту, яка не опускала рук у найважчих життєвих ситуаціях. Історія добрих сердець. Поліанна.
Дивіться далі на нашому телеканалі. Дивіться далі на нашому телеканалі. О двадцятій п'ятнадцять Веселі звірята. Про невгамовних та непосидючих звірят у затишному дитячому садочку. Веселі звірята. Дивіться далі на нашому телеканалі. Дивіться на телеканалі Малятко. О шістнадцятій нуль нуль Маленьке зайченя. О шістнадцятій нуль п'ять
Маленький зоопарк Сьюзі.
О шістнадцятій десять Лулу Сібаду! Запитань у Лулу. О шістнадцятій двадцять Замаскований хлопчик Дагі. О шістнадцятій тридцять Біллі і Баді. О шістнадцятій сорок Мурашки.
О сімнадцятій нуль нуль Маленький Гіпо. Йди до мене на ручки, любий Гіпо. О сімнадцятій п'ятнадцять Чарівна карусель. Чарівна карусель. О сімнадцятій тридцять Тіп і Там-Там. Рівно о вісімнадцятій Дрейкери. О вісімнадцятій тридцять Крампети підлітки. Рівно о дев'ятнадцятій Анна Зелених Дахів. На мить. О дев'ятнадцятій тридцять Мартін Монінг. О дев'ятнадцятій сорок п'ять Кажанчик Пет. Дивіться далі на нашому телеканалі. Мартін Монінг. Дотепна історія про хлопчика, який щоранку прокидається в новій подобі. Сьогодні він дракон, а завтра чарівник. Мартін Монінг. Дивіться далі на нашому телеканалі. Дивіться далі на нашому телеканалі.
Дагі,
Замаскований хлопчик Дагі. Майже казкові перевтілення майже дорослого хлопчика.
перевдягайся, ким захочеш, тим ти і будь, професії навчайся.
Замаскований хлопчик Дагі. Дивіться далі на нашому телеканалі. Малятко, будь кращим! Малятко, будь кращим! Малятко, будь кращим!